Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. Так, це канал "Я і мамині тваринки". Ми з вами в хліві, я відповідаю на коментарі. Так, куди ти тягнешся? От куди ти лізеш? Так, сказали розказати все про те, що чи можна козам морожене, замерзляне, примерзляне їсти. Якщо буряк, яблуко, вони були замерзляні і розмерзаються поступово, що ви внесли до хати, воно розмерзлося без льоду, без нічого. Таке можна давати, що воно не гниле, нічого, примерзлене. Розмерзлося, ви покришили, віддали козі, чи там потерли. Таке можна давати. Ну якщо воно замерзляне, у змерзлякові, такого давати козі не можна, особливо кітний, бо може абортувати від змерзляка. Ось, якщо не кітна може з'їсти такого змерзлого, може отримати запалення. Ну і кітна може отримати запалення легенів, но саме худше то може абортувати. Ось такі то справи. Так що замерзляного ні гарбуза, щоб замерзляне було, ні гарбуза, ні того, як його, господі, ні буряка, ні яблука, нічого такого не можна, щоб воно було замерзлене. Ось, такого давати не можна. Питали ще таке, якщо вигнати на пасовисько, трава замерзлена, а коза на ній пасеться, чи можна, чи ні. Не бажано. Лучше почекати, хай трава розмерзнеться. Якщо вона просто йде, що там снігом присипана трава, йде там погризти кору на дереві, гілячки пообгризати, таке можна. Ну і то, якщо на ньому нема намерзляних льодяшок. А якщо є намерзляні льодяшки, то теж не бажано таке робити. Щоби ваша коза не наїлася з мерзлячків і не було потім проблем там, де їх не треба. Ось такі то діла. Пильнуйте своїх козульок, і все буде класно і прекрасно. Головне, щоб не давати замерзляного, такого таки замерзляного. Те, що було замерзляне і розмерзлося, зігрілося, чи ви гарячою водою поляли, воно розмерзлося. Таке можна давати. Ось, якщо ви заляли гарячою водою, воно розмерзлося, його теж можна. Що тебе тут почушкати, та? Ай, ти ж моя мимра. То мені можна, да? Більше нікому. Ах ти ж коза, ти вреднюча. Бачите? А так, якби тако Наталя торкнулася, то вона вже в жолоб скакала, вона вже хто знає, куди скакала. Ах ти ж видрисько ти мала. То мені можна, да? Так? Все, о, все, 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 все. Вже почухала, так? Що? Що?
Ну, чухала тебе. Ще тут почухати. Ай, а, бачите, що робить? І кажуть, що первістка не дає торкнутися почухати. Тут не первістка, тут коза здорова вредна, да? Як мене свербить, то ти мене почухай, я покажу де. А так до мене не лізь, да? Ех ти ж вредіна. Да? Коза, ти вредна? Ага, вже тебе чухати тепер. Ти ж не хотіла. Ось такі то справи. Питають не раз так само жом, чи можна козам. Не бажано, не можна козам. Ну, вже якщо у вас там край нема нічого. Ну. Але жом, він не дає ніякої поживи, нічого. Він вимиває кальцій з костомах кіз, і коза при окоті чи після окоту може впасти на ноги. О, бо жому витягнули все, витягнули цукор, витягнули все, що можна було. З остального зробили малясу. Ось, і все, що там є поживного. Коза їй ще мусить з желудка свого дати поживу, ну, щоб його перетравити. То нащо козі давати те, що його не треба? Лучше купіть, як ви маєте дві жмені дати жому, то лучше купіть макуху, дайте жменю макухи, то буде більше користі, ніж від жому. Ось такі діла. На, кицька, лапка, балдеж, да? Ей, ви мої хороші. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Не давайте того, що не треба. Своїм козулькам-мазулькам. Да? Ось цю біленьку козюльку я продаю, ось ця, що на землі стоїть. Кому треба на гарну козу. Дуже апетитні козенятка. Це від моєї більошки. Ось дуже гарні. І те, що спокійні, їх не чутися. Не мекають, не бекають. Бо цю мають забрати, ось цю кралю, а ця ще остається у нас. Якщо кому треба, там відео є, де я третя частина відео до родів кози. І відео, ой Боже, де я вичищала з-під кіз. Відповідала на питання в коментарях. О, і там є. Балдеж, да? Як-небудь, аби ти мене чухала. Ай ти. Зубастик ти малий, да? Мордяшки всі в молоці. Молока п'ють скільки хтять, я їм не бороню. Мірки в мене нема. О, скільки вип'ють, стільки їхнє. Остальне ще тузик з яром доїдаю, да, з котами. Ось такі то байки. Що, і тебе так почушкати? Давай. Не хочеш, ну як хочеш. А ця хоче. А ця хоче. Ось такі то справи. Номер телефону є у відео. Не?
Бо як пишу, то той YouTube десь приймає номер телефону, не можу написати. Ось, то я вирішила в відео сказати. Ну так тут я не повню відео, щоб вам сказати. Старого телефона немає, да? Балдеж? <laughs> Ще, ще, ще. Ще, ще, ще тебе чухати. Ах ти ж мордочка ти малесенька. Іди он зерно їж. Живину, зерно я дала. Іди, хрумсяй. Зубастик малий, дивіться, які зубаки маю вже великі. Да? Ось так. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги нам всім. І всього найкращого. Дивіться, який в мене фонарик. Ложу старого телефона. І він мені зверху світить, і в хліві видно. <laughs> Ось таке світло, бо світла нема. Ось такі діла, ладненько. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.